А просто так. Номер 16. У метушні, залюблені в собі, плекаєм у золі свою подобу. Нас викупили щастям жити на землі, а ми знаходимо собі в собі людську подобу. Квітує світ, тваринний жах минув, раєм життя весь світ навколо. Та лиш грошима навіжений чхнув, та лиш грошима навіжений чхнув, і люди втратили жертовність свою. Так нас гробить світ, руйнує суть речей. Зовуть служити чорнові, зовуть служити чортові і злобі, а ми від Бога щастя для людей. Чи ми раби в людській подобі?